Привіт! Мене звати Максим. А це наш чудовий житловий комплекс «Aqua Marine». Маю для вас чудову студію у готовому будинку. Ходімо, все покажу. Це секція А третього будинку. Тут повністю завершені всі роботи, підведені усі комунікації. Заселятись можна хоч зараз, але спочатку треба все роздивитися. Зараз ми на висоті дев'ятнадцятого поверху. Лише подивіться, який звідси відкривається краєвид на море. А тепер щодо квартири. Це студія площею сорок вісім квадратних метрів. Тут передбачено вільне планування. Місце закладено під зону для сну, кухні, санузел та передпокій. Проте розподілити кожну зону ви можете на власний розсуд. Тепер про важливе. До моря п'ять хвилин. Магазини поруч. Нова пошта напротив. Паркінг два рівні. А також є кафе. Коштує така студія сорок тисяч умовних одиниць. Ще півроку тому її вартість була на десять тисяч вище. І для нових покупців у нас також діє фіксований курс. Лише тридцять п'ять гривень за умовну одиницю. Бажаєте придбати житлову розсрочку? Теж без питань. А головне, без подорожчання. Просто робите перший внесок, а решту суми вносите рівними платежами. Усі деталі готові розповісти вам на консультації за адресою Фонтанська дорога, сто вісімнадцять А. А також телефонуйте нуль сорок вісім сімсот чотири двадцять нуль двадцять чотири. До зустрічі!